Ваша честь, нам виходить?
Дозволу вам після входу до залу головуючого ніхто не надавав і ви за таким дозволом не зверталися.
А, ваша честь, дозвольте бути присутнім в відкритому судовому засіданні.
Будь ласка, а на даний час вам ніхто дозволу не надає. Будь ласка, чекаємо в коридорі.
Ви відмовляєте допустити до участі?
Будь ласка, передайте головуючому,
Це не
Будь ласка, на даний час ви порушуєте порядок і чекаємо в коридорі.
чи є розпорядник.
Ваша честь, а дозвольте звернути, ну, запитати.
Я не знаю, хто ви взагалі.
А, так запитайте, я надам свої документи, у мене є паспорт. Якщо вас влаштує цей документ, я...
Будь ласка, будь ласка, вам зараз повідомили, що ви за дозволом не зверталися, не представлялися. Зараз ви вриваєтеся.
Так закон не передбачає цього, ваша честь.
Ваша честь, ми захисники обвинуваченого Малюка, який проходить по даній справі.
Я взагалі не знаю, хто ви, розумієте? От хто ви такий?
Я знову ж повторюю.
Документів ви не надавали. А зараз ви вриваєтесь в зал засідання після входу головуючого
Вам надав
Ваша честь, вриваєтесь, це громко сказано, ми зайшли тихенько, щоб вам не заважати.
без. Будь ласка, якщо ви захисники і ви зараз порушуєте правила адвокатської етики.
у відкрите судове засідання.
Ви розумієте це?
Ваша честь, я думаю, що ви неправильно трактуєте правила.
Ви знайомі з правилами адвокатської етики, затвердженими в минулому році?
Ваша честь, правила зроблені для того, щоб адвокати їх не порушували.
Ви з ними ознайомлені?
Ваша честь, а ви знаєте бангалорські принципи поведінки суддів?
Ви з ними ознайомились?
Ваша честь, у вас неприязні відносини зі мною?
Будь ласка, конвой. Забираємо цих невідомих осіб, коли вони...
Будь ласка. Будь ласка, пройдіть.
Да, я вийду, звичайно. Ваша честь, ви...
Ви порушуєте правила суддівської етики зараз.
Ваша честь, ви не дозволяєте бути присутнім.
І за вказаним фактом
Я вихожу.
Я не знаю, хто ви.
буде подано скаргу, тому що ви забороняєте бути присутнім учасником процесу у відкритому судовому засіданні.
Ким? Ким? Якого процесу? Хто ви такий?
Я повідомляю, що я є адвокатом
Я йду, йду, йду.
Ви документи якісь питалися надати.
обвинуваченого.
Ви зайшли в зал, де триває дія процесуальна.
Значить, я зараз от
Зачекайте, вам зараз ви чекаєте в коридорі і відповідним чином будете звертатися.
іде зараз відеофіксація, ось мої документи.
Угу.
Адвокат Коротюк, адвокат обвинуваченого Малюка Івана Івановича, який проходить по цій справі. Зараз мене суддя Підпалий виганяє,
Будь ласка, конвой. Будь ласка, конвой.
Будь ласка, пройдіть.
порушуючи моє право на професійну діяльність.
Будь ласка, виконуйте
Девушка,
Вчиняє злочин,
дії головуючого.
прячьте телефон, пожалуйста.
передбачений статтею 397 Кримінального кодексу.
Що ви кажете, ваша честь?
Я зараз викликаю 102 за цим фактом.
Я так розумію, що ви боїтесь, що фіксується факт вчинення вами кримінального
Пройдіть.
Я взагалі не знаю, хто ви така.
правопорушення?
Чекаємо в коридорі.
Будь ласка.
Не така, а такий. Якщо ви не можете відрізнити чоловіка від жінки, то я не знаю, навіщо ви тоді займаєтесь цією діяльністю, якою ви займаєтесь зараз.
Я без понятия, документов нету, кто такой, неизвестно. Конвой.